Слони – величні та загадкові мешканці нашої планети, що зачаровують не лише своєю грандіозною статурою, а й глибиною емоційного світу. Їхня здатність до співпереживання, неймовірна пам'ять та складні соціальні зв'язки роблять їх справжніми інтелектуалами тваринного світу. Слони – це не просто велетні саван і лісів, а чуйні істоти, які здатні відчувати радість, сум і навіть скорботу. У цьому відео ви дізнаєтесь більше про слонів. А перед переглядом хочу попросити вас підписатися на канал та поставити вподобайку. Це допоможе розвитку нашого каналу. Сучасні слони є частиною еволюційної лінії, яка простягається до давніх хоботних тварин, що з'явилися понад шістдесят мільйонів років тому, незабаром після вимирання динозаврів. Протягом цього тривалого періоду еволюції сімейство хоботних включало понад сто вісімдесят наразі вимерлих різних видів, багато з яких мали різні розміри, форми та адаптації. Одним із перших відомих предків слонів є меритерії, які жили в період еоцену, коли земля мала приблизно такий вигляд в болотистих районах сучасної Північної Африки. Вони були значно меншими за сучасних слонів і більше нагадували гіпопотамів, але вже мали початкові форми хобота та бивнів. Мастодонти та мамонти, які з'явилися пізніше, мали більш виражені слоноподібні риси. Мастодонти мешкали в лісових регіонах і мали зуби, пристосовані для поїдання листя та гілок. Мамонти ж були пристосовані до холодного клімату та відкритих степів льодовикового періоду, маючи густе хутро та довгі вигнуті бивні. Генетично мамонти були ближчими до сучасних азіатських слонів, ніж до африканських. Вони досягали висоти п'ять з половиною метрів та маси тіла чотирнадцять-п'ятнадцять тонн. Таким чином, ці тварини були вдвічі важчі за найбільших сучасних наземних ссавців – африканських слонів. Вимирання багатьох видів хоботних пов'язане з кліматичними змінами та людською діяльністю. Більшість мамонтів вимерло чотирнадцять тисяч років тому, а останні з них зникли близько чотирьох тисяч років тому. Сучасні слони – це залишки колись великого та різноманітного сімейства, і вони продовжують адаптуватися до змін у навколишньому середовищі. Відомий вислів «пам'ять як у слона» має під собою наукове підґрунтя. Дослідження показали, що слони мають високорозвинену пам'ять, яка є ключовою для їхнього виживання. Вони можуть запам'ятовувати складні маршрути міграції, які охоплюють сотні кілометрів, і місця з водою та їжею, які можуть бути критичними в посушливі періоди.
У дослідженні екологами університету Сассексу, доктором Карен Маккомб і доктором Гремом Шенноном серед диких африканських слонів національного парку Амбоселі в Кенії було виявлено, що старші самки-матріархи можуть розпізнавати львине ревіння самців та самок, щоб проаналізувати, чи варто скупчуватися для оборони. Річ полягає у тому, що леви-самці представляють реальну загрозу для слонів, на відміну від левиць, бо вони здатні вбити молодого слона, навіть полюючи на самоті. Дослідники прийшли до висновку, що ця здатність розпізнавати тонкі рівні загрози за відмінностями в акустичних ознаках накопичується з часом, завдяки досвіду старших слонів-матріархів попередніх зустрічей з хижаками. Молодих слонів, згідно дослідженню, ревіння левів не так турбує, як здавалося мало би. До речі, серед слонів панує матріархат, де головною є стара досвідчена самиця, тому дослідники її називають матріарх. Крім того, слони здатні запам'ятовувати людей, з якими вони взаємодіяли, навіть після тривалого часу. Дослідження, проведене в Німеччині, показало, що африканські саванні слони можуть пам'ятати своїх доглядачів більше ніж через десять років після розлуки. Експеримент проходив у Серенгеті Парк Ходенхаген у Німеччині, в якому брали участь дві слонихи – тридцятишестирічна мати Бібі та її чотирнадцятирічна дочка Паня, яких переселили з одного зоопарку в інший. І за десятиліття тварини, здавалося б, мали забути своїх попередніх доглядачів. Для дослідження використовувалися запахи, фотографії та голоси колишніх доглядачів, а також незнайомих людей. Слони чітко реагували на знайомі запахи, демонструючи сильний зв'язок із людьми, з якими вони взаємодіяли у минулому, хоча їхня реакція на голоси була слабшою. Результати цього експерименту підкреслюють виняткову пам'ять слонів. Мозок слона не лише великий за розміром, але й має високу складність та розвинену структуру. Кора головного мозку, яка відповідає за вищі когнітивні функції, добре розвинена, що дозволяє слонам проявляти складні поведінкові реакції та вчитися з досвіду. Однією з унікальних особливостей є наявність великих та складних гіпокампів, які відіграють ключову роль у пам'яті та просторовій навігації. Це дозволяє слонам запам'ятовувати географічні особливості та соціальні взаємодії протягом тривалого часу. Дослідження також показали, що слони можуть використовувати інструменти, проявляти самосвідомість, наприклад, розпізнавати себе у дзеркалі, та розуміти вказівки без попереднього навчання. Все це свідчить про високий рівень інтелекту. Соціальна структура слонів є однією з найскладніших серед наземних ссавців. Сімейні групи, очолювані матріархами, можуть включати від восьми до ста індивидів, залежно від наявності ресурсів та екологічних умов.
Матріарх є центром соціальної структури, передаючи своїм потомкам знання про навколишнє середовище, джерела їжі та води, а також про потенційні загрози. Молоді слони вчаться соціальних норм та поведінки через спостереження та взаємодію зі старшими. Комунікація між слонами є складною і включає широкий спектр звуків – від низькочастотних ричань, які можуть передаватися на кілометри, до високочастотних сигналів та жестів. Фізичний контакт, як, наприклад, торкання хоботами, також відіграє важливу роль у підтриманні соціальних зв'язків. Слони демонструють ознаки складних емоцій, які раніше вважалися притаманними лише людям та деяким приматам. Вони можуть проявляти співчуття до поранених або стурбованих членів стада, намагаючись допомогти або заспокоїти їх. Є випадки, коли слони намагалися допомогти іншим тваринам, включаючи людей, які потрапили в біду. Це свідчить про високий рівень емпатії та розуміння стану інших істот. Скорбота за померлими є особливо вражаючим проявом емоційної складності. Слони можуть стояти біля тіла померлого родича протягом тривалого часу, проявляючи ознаки суму. Вони також можуть відвідувати місця поховань, що говорить про певне розуміння смерті. Крім фізичних відмінностей, африканські та азійські слони мають різні соціальні структури та поведінку. Африканські слони зазвичай утворюють більші стада і мають більш відкриту соціальну структуру. Вони можуть взаємодіяти з іншими стадами або окремими особинами, підтримуючи ширшу мережу соціальних зв'язків. Азійські слони часто живуть у менших групах та легше піддаються дресируванню людиною. Також відрізняються їхні середовища проживання. Африканські слони мешкають у саваннах, лісах та пустелях, тоді як азійські – в тропічних та субтропічних лісах. Це впливає на їхні харчові звички, міграційні маршрути та взаємодію з іншими видами. Слони виконують роль садівників екосистем. Вони прокладають нові стежки через густу рослинність, якими користуються інші тварини. Поїдаючи різноманітні рослини, вони сприяють підтриманню балансу між різними видами рослинності. Слони допомагають збагачувати ґрунт і розносити насіння, забезпечуючи ріст нових рослин. Для деяких рослин обробка насіння в травній системі слона є необхідною умовою для проростання. Слони також можуть створювати водопої, копаючи землю у пошуках підземних вод. Ці водні джерела стають життєво важливими для багатьох інших тварин, особливо в посушливих регіонах. Збереження слонів є глобальною проблемою. Браконьєрство заради бивнів залишається однією з основних загроз, особливо через високий попит на слонову кістку в деяких країнах. Незаконна торгівля не лише знижує популяції, але й руйнує соціальні структури стада, що має довготривалі наслідки. Зміни клімату призводять до змін у доступності води та їжі, що змушує слонів мігрувати до нових територій, часто вступаючи в конфлікт з людьми.
Розширення людської діяльності призводить до втрати та фрагментації їхнього середовища проживання. Зусилля збереження включають впровадження охоронюваних територій, боротьбу з браконьєрством, освітні програми та підтримку співіснування людей і слонів. Міжнародні конвенції, такі як САЙТІС, спрямовані на регулювання торгівлі слоновою кісткою та захист видів. У багатьох культурах слони є символами мудрості, сили та благополуччя. В буддизмі та індуїзмі слони мають священне значення. Білий слон є символом чистоти та духовності, а бог Ганеша з головою слона шанується як усувач перешкод та покровитель наук і мистецтв. В африканських культурах слони часто зображуються в легендах та фольклорі як мудрі та могутні істоти, що володіють глибоким розумінням світу. У сучасній культурі слони привертають увагу як символи збереження природи та екологічної свідомості. Вони стають героями документальних фільмів, книг та освітніх програм, що підкреслюють їхню важливість для планети. Зрештою, слони – це більше, ніж просто великі тварини. Вони є ключовими гравцями в екосистемах, носіями культури та символами нашої спільної відповідальності за збереження природного світу. Їхня історія, поведінка та взаємодія з навколишнім середовищем нагадують нам про складність і взаємопов'язаність життя на землі. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!